Народні обранці для медиків переписали закон. Уже з 1 серпня лікарі не матимуть права продавати чи рекламувати ліки пацієнтам. Під забороною навіть рецепти, виписані на картках із логотипами лікарських засобів. Щоправда, технології, як контролювати медиків, верховні мужі допоки не придумали. Головний лікар шпиталю, що на Матейка, Тарас Василик зізнається, представники фармахолдингів приходять часто. Саме вони зазвичай передають на потреби лікарні необхідне обладнання чи апаратуру. Тож такі законодавчі новації не на часі.
Люба спокуса для будь-кого, в тому числі і для доктора, вона може мати втілення в життя. Єдине, що я можу сказати, що все залежить від все ж таки професійності підходу. Якщо доктор вважає, що тому чи іншому пацієнту, власне, потрібний той чи інший препарат при тій чи іншій нозологічній патології, то будуть виписувати не те, що пропонує представник, а те, що потрібно.
Середня зарплата лікарів – 2 тисячі гривень. Посередники обіцяють 10% від продажу медичної продукції. Тарас Василик зізнається, зловживання є. Усе залежить від професійності лікаря. Щоправда, пацієнти звикли довіряти медичним працівникам, а ось на пропозиції фармацевтів не реагують.
Якщо лікар написав мені, що такі-то треба таблетки, я купую такі, як мені написав лікар. Але вона каже, лікарка, вона як в лікарні, дивіться, бо є аптеки дорожчі препарати, є дешевші. Я кажу, в чому відрізняються? Бо то наші випускають.
Зміни до закону торкнулися не лише медиків, під прицілом – фармацевти. Відтепер вони зобов'язані надати покупцю увесь наявний перелік лікарських засобів за нижчою ціною. У випадку порушення медичні та фармацевтичні працівники нестимуть відповідальність, передбачену законом. Ірина Тимчишин, Владислав Васильчук. Новини на вежі.